Так, продовжуємо загальний огляд. Це є наступні рамки, які і вулик дуже цікавий. От. В даному вулику був зроблений відводок і підселена матка. Матка була гарна, хороша, гарно почала сіяти. Сіяла взагалі класно. От. І що відбулося далі? Відбулося далі, що в даному вулику минулого тижня ми робили огляд і був наявний маточник тихої заміни. Матки я зараз не бачу, засіву молоденького не бачу. Така ситуація в нас по рамках відбулась по декількох вуликах. Коли ми підселили гарну плодну матку, і після того бджоли собі вирішили її поміняти. Причина заміни, чому вона їм не підійшла, ну, на сьогодні для мене невідома. Сіяла, гарний засівчик був, матка була мічена, цьогорічна, обльотана точно в нуклеусі. Засів в нуклеусі і вулику був присутній. Що тут сталося знову, чому вони її не прийняли, чому вона їм не сподобалась, ну, невідома історія. От. І по деяких вуликах у нас відбулася та сама картина, та сама ситуація. Чому так відбувається, ну, не знаю. Другий рік ми працюємо з бджолами. От, і причини сказати не можу. Ну і виходить отака ситуація, що все вроді би було добре, все було нормально. Приїжджаємо з оглядом і не зовсім все добре і не зовсім все гарно. От, маточника цього тепер тихої заміни я щось не можу побачити. Вийшла матка, не вийшла. Невідомо. Зараз навіть молоденької вже не бачу. Не можу знайти. Де? Була, була. Бачив її на власні очі. Сіяла, сіяла гарно, позасівала гарно рамки. Поміняли собі. Ну чорта було міняти. Що їм не пішло не так? Поняття немає. Вощинки вони зараз перестали тягнути. Матка була, вони тягнули, зараз матки нема, вони вже її не тягнуть. Ці ось штуки, типа під маточник, це не маточник, він пустий. От. Маточник тихої заміни вже вийшов. І будемо чекати тепер нову матку. О, швидше всього, що вона вже вийшла. Піде на обльот і почнеться заміна. Ну, оце вихід з попередньої матки, яка сіяла, червила.
І все було нормально. А тепер вже все не зовсім нормально. Маточник вийшов тихої заміни. Швидше всього, що маточник вийшов. От, і почне сіяти. Ну, тиждень теж беремо на контроль. Ще переглянемо по даному вулику. От, вощинку я лишив контрольну. Решта ми все відставимо. От, і будемо знову дивилися. І кажу, що в одному, що в другому, в 19-му, 21-му, 19-му, 18-му аналогічна ситуація. Чого так сталося, як так сталося, не можу я сказати, не можу я навіть пояснити. Цього року взагалі рік такий цікавий і дуже багато всього відбувалося, не такого, як відбувалося минулого року. Сама весна, вона холодна, літо холодне, в ройовому стані бджіл було дуже багато. От, і ситуацій було дуже багато. Того якось воно так, інакше воно вже не буде. От. Поміняли, значить поміняли, значить їм так треба було. Не хотіли би міняти. Було і все. Хто знає, що там було. І от така ситуація. Ви пишіть свої коментарі, розказуйте, якщо в когось такі самі ситуації, напишіть хоча б, що і як робити далі. Ну, поки що ми що зробили? Ми залишили маточник тихої заміни, він собі вийшов, хай собі працює, робить обліт. На слідуючий тиждень подивимося, що там по ньому робиться, і тоді далі будемо дивилися, надіємося, що все буде нормально і матка почне нова сіяти. От, і вулик почне відбуватися. А ми далі з роботою. Всім до побачення, буде щось цікаве, обов'язково знімемо.